Слава Богу, мої милі парафіяни Української православної церкви. Сьогодні ми знову ж таки в Києво-Святошинському районному суді. Справа у нас сто шістдесят перша частина перша, але продовжуються в нас такі каверси. Як ви вже бачили, у нас свідок помер, потім же ж Зарубін не ходить, як потерпілий. Но вже друге засідання підряд суд зобов'язує прокурора надати можливість технічного забезпечення, бо СБУшники додали шістсот сімдесят шість, здається, фотографій, там, де зображення зі мною. Як ми зрозуміли зі слів прокурора, бо ми нічого не могли, звісно, зрозуміти, але там зображена я. <laughs> Яке це має відношення до Зарубіна, я не розумію. Хіба що я десь з Зарубіним, я не знаю. Но <laughs> це, це, це цирк, понімаєте, просто цирк. Того, що не може суд, не принадлежне е, технічне забезпечення, не може відкрити ці, ці фотографії. Їхня кількість описана в протоколі, їхня кількість висвітлюється, але картинки не відкриваються. Так що чекайте новий треш, можливо, я там з Зарубіним, він же ж нас потерпілий, ну прокурор сам не знає, а при ознайомленні по двісті дев'яносто нам не давали. Слава Богу за все!